Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні буде відеоформат «Розпочни розділ». І я насправді підібрала для себе поки що лише три книги. Стосовно двох інших я роздумовую, щоб це обрати. Більшість книг буде в електронному форматі, і паралельно я вам буду розповідати, де саме їх можна придбати чи прочитати, і все в тому стилі, щоб ви теж зорієнтувалися, якщо вас зацікавить та чи інша книга. А розпочну я сьогоднішнє відео з книги «Замок у хмарах» Керстен Гір. Вже дуже-дуже давно вона у мене на поличці, а ще більш довше вона у мене в списку бажанок. І, знаєте, вона так собі стоїть, і я розумію, що це одна з тих книг, яка через декілька років просто стане тим самим почекуном, тому я вирішила не перетворювати її на почекуна, а взяти саме зараз, щоб вирішити, чи є в мене настрій її читати, чи ні. До того ж бачила, що видавництво «Школа» анонсувало, що видадуть наступні інші книги цієї авторки. Я з цього радію, тому що, по суті, Timeless мені сподобався, але це було дуже багато років тому. Тому мені потрібно прочитати ще щось у авторки, хоча я читала і трилогію Зільберт, яка, по суті, теж мені сподобалась. Тому, насправді, я очікую чогось такого дуже легкого і дуже швидкого читання, і трішки або не трішки магії в цій книзі. Тому давайте швиденько розпочнемо читати перший розділ, щоб я вже могла вам розповідати про свої враження. Я прочитала «Замок у хмарах» Керстен Гір до двадцять восьмої сторінки, ну, це початок другого розділу. Що мені сподобалось, це шрифт, він реально великий, і це у всіх книгах Керстен Гір, які видають е, школа, і це величезний плюс, тому що насправді дуже легко читається. Я б не сказала, що це завжди дуже дитяча література, але це така достатньо підліткова річ, і дуже часто я зустрічала, що і підліткові книги надруковані з достатньо дрібненьким шрифтом, а тут все не так. І оскільки книга трішки товстенька, скільки тут сторіночок, десь шістсот, а ні, всього чотириста п'ятдесят. Якщо б її друкувала, до прикладу, ка ес де, то тут було б двісті п'ятдесят сторінок, як ви розумієте, бо вони люблять зекономити. Тому мені це подобається. А ще в кінці книги є словничок і є перелік персонажів. Тобто про кожного з персонажів ви можете прочитати якісь особливі характеристики. До прикладу, наша головна Героїня Фенні Функе, їй сімнадцять років. Тут розповідається в іменному показчику, до прикладу, можна прочитати, що вона з Ахіма біля Бремена, що покинула школу, дуже допитлива особа. І так про кожного персонажа в кінці. Також в кінці книги є тлумачний словник, і вже в першому розділі мені зустрілося слово, яке потрібно було йти шукати, читати. Спочатку мені здалося, що це неймовірно незручно і чи є взагалі сенс перейти, але я така подумала, ну, один раз я перейду на початку, щоб зрозуміти, чи мені це потрібно. І там було саме словосполучення читати левитів. Левитів. Читати левитів. Я не знаю, чи правильно ставлю наголос, тому що вперше бачу це слово в книгах. І тут пояснення. Цього фразеологізму можна чудово вкласти в small talk на якійсь вечірці, коли настрій от-от має зіпсуватися. Недбало зняти окуляри, ботана й невимушено розмахуючи ними запитати: «Скажи, а ти теж фанат третьої книги Мойсея під назвою Левіт? Ти знав, що її використовували в монастирях восьмого століття як шаблон як найстрогішої догани священникам? Прохання застосувати лише в тому випадку, якщо ти більше ніколи не хочеш побачити свого співрозмовника». І це неймовірно. В перший раз бачу, коли настільки креативно підходять до розтлумачення деяких слів, які використовуються в книзі. Не відчувається того, що не хочеться заглянути в цей словник. Я тепер кожного разу, як буду бачити якесь таке слово, з нетерпінням буду шукати його ззаді. Хоча так, це незручно, але це весело, коли ти читаєш якісь такі речі. Тому мені це дуже сподобалось. Керстен Гір взагалі любить такі речі. В неї, і здається, і в Зільберті теж було в кінці розписані характеристики про персонажів, і там були рецептики. Точно пам'ятаю, що в третій книзі, здається, були рецептики рогаликів, які я колись готувала в себе на каналі. Тому ось так, зараз більше про саму книгу. Тут нам розповідається про швейцарський, ну, готель, який знаходиться в горах, і він є дуже старовинним. Колись він був неймовірно популярним, а зараз він, ну, такий старенький, цікавий готель, який приїздять переважно на зимовий бал. І наша головна героїня Фенні, вона лише влаштувалася на роботу в цей готель, і вона так підозрює, що її взяли лише через те, що вона говорила, що добре вправляється з дітьми. І в першому розділі ми можемо побачити, наскільки добре вона насправді вправляється. Як висновок, вона з двома близнюками потрапила майже під колеса автівки. Тому щось таке. Оскільки їй сімнадцять, і юнаку, якого вона зустріла, теж близько того, і тут в анотації мені буквально спойлеряться наступні розділи, що вони з Беном будуть мати дуже багато роботи.
І щось в такому стилі. А ще тут його в анотації називають неймовірно гарним, тому все зрозуміло. Дуже легко читається. Це, напевно, та книга, яка може вивести з нечитуна, тому що все дуже динамічненько, все з гумором, все так, як пише Керстен Гір, якщо ви читали. Насправді, починаючи читати, тут є не те, що такий розділ, авторка дуже любить робити такі загадки на початку книги. Щось подібне було в Таймлесі, коли нам на початку першої книги описувалася пригода одних з персонажів, і, по суті, це був початок всієї пригоди Гвендолін, але ніхто про це ще не знав тоді. От якось так. І це все було дуже і дуже цікаво, і саме на тому початку авторка дуже стисло розповіла дуже багато речей. І тут є така сама річ, і мені це дуже подобається. Тому так, мені насправді я не очікувала, що це буде так легко, так весело читати, тому обов'язково буду продовжувати. Хочу вам розповісти, що найближчим часом, можливо, десь через тиждень-півтори, вийде відео п'ять книг за сім днів, і там я буду дочитувати всі ці книги, тому обов'язково більше в тому відео розповім і про «Замок у хмарах», який мені досить сильно сподобався. Наступний твір, який я вирішила розпочати читати в цьому відео, це «Конотопська відьма» Григорія Квітко-Слов'яненка. І це, скоріше за всього, твір, тому що це щось таке невелике. На деяких сервісах, де можна придбати цю книгу в електронному варіанті, вона йде не як окремий твір, а разом з іншими творами автора, але я вирішила пошукати, щоб це був повністю окремий твір, і знайшла в додатку Librarius від нібито їхнього видавництва, бо у них там пише, що це вони видали, і там вона безкоштовно. Розповім вам взагалі про таку річ, як культурне надбання. Коли книга була написана, вона там купуються авторські права, щоб її видати, перекласти, і все в тому стилі. Але коли проходить певна кількість років, я не пам'ятаю точно, але близько ста років, коли проходить, то ця книга починає вважатися культурним надбанням. Тобто доступ до неї може мати будь-яка людина в будь-якому куточку світу безкоштовно. Але є один нюанс, до прикладу, якщо це книга письменника, який писав англійською, то ви можете її легально читати лише англійською. Якщо це переклад, то він здійснювався певним видавництвом, за що вони платили і оплачували, і, відповідно, ви купляєте цю книгу. Так само трапляється і з українською класикою. Якщо пройшла певна кількість років, то деякі книги ви можете знайти у вільному доступі, і це є легально. Я колись багато про це читала, у мене була рубрика «Книги десятиліття», і там я розповідала про фантастику, яка була видана в дев'ятсотих роках.
Я там, здається, дійшла до дев'ятсот шістдесятих років, я так розповідала за кожне десятиліття, ну, такий великий зріз фантастики брала, розповідала, чому ця книга є знаковою і все в тому стилі. Ці відео старенькі, але вони дуже цікаві, є у мене список відтворення на каналі, тому якщо ви цікавитесь таким, то можете переглянути. І одного разу я натрапила на цю статтю, де розповідалося про такі книги, які, по суті, можна читати в електронному варіанті, і вони є доступними, тому що вони ну, вважаються таким культурним надбанням. Ось так, про це я вам розповіла. Зараз розпочну читати перший розділ Конотопської відьми. Ну що, прочитала я перший розділ, він дуже коротесенький, але дуже інформаційний, я б так сказала. В ньому нам розповідається про молодого сотника Микиту Уласовича, який вирішує одружитися. Ну, бо його батько помер і передав статус сотника йому, бо так вирішили у селі, і він думає, на кому б це оженитися, бо вже час, пора. І батько йому казав, що ні, поки що рано, а вже батько помер, то можна й одружуватись. І тут він думає, кого б він міг взяти собі за жінку. Спочатку думав про дуже багату панночку, яка просто йому не рівня, але роздумовував серйозно. Навіть попросив у дяка, щоб той написав йому, знаєте, таку цілу промову, він її навіть завчив, але потім вирішив, що треба, ну, трошки спуститися вниз по рангу. І згадав про панночку Олену, яка сирота, вона живе з братом, але має добре господарство, є дуже працьовитою, гарною. І вирішив він їхати. Так їхав, що аж коня загнав, але приїздить, а вдома лише брат. Але брат теж не розгубився, хоча і планує йти в ченці, коли віддасть свою сестру за жінку якомусь доброму чоловікові, але любить випити слив'янку. І вони разом напилися достатньо добре, і він такий говорить, що от я хочу вашу сестру взяти за жінку, а це йому говорить, відпусти мене вже спати, завтра тобі сестра щось там відповість і скаже. І з самого рання приносять цьому сотнику сніданок, а це запечений гарбуз. Ну, всі ми знаємо, що це означає, а він такий дуже сердитий, розуміє, що його взяли на кпини, а такий бистро біжить, не снідаючи, до коня, скаче додому, бачить, люди з нього сміються, а це Олена йому ще до коня на мотузку Приладнала сирого гарбуза, щоб точно всі знали, що вона йому відмовила. Ось така от історія була в першому розділі, весь той гумор, який я очікувала. Є дуже багато словачок, які треба перечитувати по декілька разів, щоб точно зрозуміти, що вони означають, але це не дуже важко, в принципі. Я дивилася, і цей твір є дуже коротесеньким, не об'ємним, тому я думаю, що дуже швидко його прочитаю. Поки що я не визначилася з третьою книгою на розпочни розділ, тому і ви дізнаєтесь про мій вибір у наступному включенні. Ну що, сьогодні другий день, і я вирішила, що прийшов час розпочати велике полювання Роберта Джордана. Насправді у мене залишилися в паперовому варіанті лише продовження серій або вже ті книги, які я надкушувала. І тому я вирішила, що оскільки все одно в лютому планувала читати велике полювання, варто його вже розпочати, тобто надкусити, щоб потім розуміти, чи в мене є взагалі настрій читати таку величезну об'ємну історію, чи ні. Поки що які мої очікування? Я, в принципі, думала, що це повинно бути щось подібне до Ока світу. Можливо, це буде трішки динамічніше, але не факт. Я чула, що саме в другій частині якось краще розвиваються персонажі, більше видно те, в якому напрямку вони будуть рухатись в наступних книгах, тому, в принципі, очікування достатньо позитивні. Тому давайте я швиденько розпочну. А ще хотіла сказати, що тут у нас є пролог, і він теж займає десь двадцять чи скільки сторінок, чи десять сторінок. Так, він займає дев'ять сторінок, і плюс у нас іще перший розділ займає теж дев'ять сторінок. <laughs> Якось так. І я вирішила, що прочитаю і те, і інше, тому що не читати пролог, а читати одразу перший розділ трішки от, ну, щось не те, а читати лише пролог нема, не бачу в цьому сенсу, тому йду читати. Прочитала я пролог і перший розділ. Так, скажу вам, що це було е, дуже відчайдушно з мого боку сказати, що я зможу це дуже швидко прочитати, тому що тих тридцять три сторінки читаються десь як п'ятдесят, тому я читала майже годину, десь сорок п'ять хвилин. <laughs> Але, в принципі, все те, що я очікувала, це така розмірена оповідь, де дуже багато думок описується, відчуттів персонажів. В пролозі нам розповідається про чоловіка, який називає себе Борсом, але Борсом він називає себе лише в певному оточенні. Тут нам розповідається про подію, якийсь такий нібито бал, на якому всі одягли маски і всі приховують свою сутність, але він намагається нам показати, ну, тобто він сам собі, напевно, намагається показати, який він розумний і кмітливий, тому він розгадує таємниці, хто є хто, за, до прикладу, якимось малесенькими татуюваннями або манерою ходіння, або, до прикладу, черевиками. Це все достатньо цікаво і спостережливо, мені навіть це сподобалось. А в кінці прологу нам дається натяк, що це за персонаж. На нього чекала робота, велика робота у Тарабоні та на Ельморській рівнині. Мені здається, що... Я не буду казати, хто це, <laughs> тому що я, можливо, помиляюся. І починається у нас перший розділ. Тут у нас Ранд тренується з Ланом. І тут нам розповідається про меч. Пам'ятаєте, в нього був, ну, в першій частині його батько дав йому меч зі знаком чаплі. І тут Лан розповідає легенду про ці мечі, чому є прості мечі без знаку, чому є зі знаком, і чому такі мечі, особливі мечі, які зробили Айз Седай колись, їх не потрібно точити, вони завжди дуже гострі і, ну, особливого догляду за ними не потрібно, тому що це специфічний метал і все в тому стилі. Також тут розвивається думка про те, що Ранд він хотів піти, бо Морейн дуже багато розповідала про нього, і він, в принципі, зрозумів, хто він є з першої частини, тому він розуміє, що якщо він надалі буде з усіма залишатися, то його спіткає лихо, але оскільки всі тримаються купи, то і він нікуди не йде. Хоча Лан його питає, коли ти сказав місяць тому, що ти хочеш піти, я думав, ти зберешся і підеш. А він такий, я пройшов вже місяць. Ну і розділ, по суті, завершується тим, як до них прибув престол Амерлін особисто. І Ранд розуміє, що в нього зараз будуть проблеми. Тому ось така ось такий, такий от початок, він мені здався набагато динамічнішим, ніж перша частина Око світу, тому що тут була оця легенда про мечі, ну, тобто розповідь, трішки думки, трішки Лан намагався Ранда ну, наштовхнути на певні висновки, які можна зробити з його життя, яке він прожив до цього моменту, так, і про деякі таємниці його батька, і всяке таке. Тому мені, мені дуже сподобалось насправді, але я розумію, що це дуже таке повільне читання. Завжди порівнюю колесо часу з Володарем Персня, тому що і там розмірена оповідь, але там текст дуже поетичний. Там так, Леголас майже на кожній сторінці співає, і плюс до того теж описуються різні почуття, природа, оце все, воно майже як поезія все. І порівнюючи Володар Перснів, саме ну, стиль оповіді, це все з Колесом часу, то тут часом це з'являється, час від часу є якісь такі моменти, але приділяється більше уваги саме дії персонажів, тому, як на мене, читається швидше. Але збільшений формат, крім того, що це дуже і дуже круто, читається одна сторінка реально як дві. Тому якщо в цій книзі шістсот п'ятдесят вісім сторінок, то я думаю, що якщо в зменшеному форматі і при нормальному шрифті, то це би була книга на тисячу сто — тисячу двісті сторінок. Тому ось так. Наступна книга у цьому відео буде теж в електронному форматі, і невеликий спойлер, п'ята книга теж буде в електронному форматі. Але цю книгу я колись якось бачила. Вона виходила такою новиночкою видавництва «Ранок», і я така подумала, що хочу її прочитати. Мені дуже сподобались тони обкладинки, бо вона така зелененька, це Летті Гвінгіл, Колиска друїдів, є Еви Сольської. І я навіть гуглила, де і як видавалась ця авторка, що вона писала. Писала дитячу літературу, наскільки я знайшла обкладинки, бо чомусь мені здається, чи то, можливо, про іншу книгу у мене були такі враження, але крім того, що я її хотіла почитати і обкладинка звертала на себе увагу, мені здавалося, що у мене якісь є такі дивні думки стосовно цієї книги, тобто ніби я щось знаю про неї не дуже хороше, і саме через це я не читала її раніше, але зараз не можу згадати, я просто забула. Тому якщо ви щось таке знаєте, то пишіть про це внизу в коментарях, а я вирішила, що все ж таки хочу спробувати прочитати перший розділ, читатиму її у додатку Librarius. Тут можна ознайомитись з першими двома розділами, але я прочитаю перший, і якщо в мене будуть сумніви, чи читати далі книгу, то я прочитаю і другий розділ, і одразу, думаю, в цьому відео розповім вам, чи буду продовжувати читати цю книгу, чи ні. Прочитала я перший розділ Летті Гвінгіл Єви Сольної, і я вам скажу, що тут у книзі дуже багато таких назв, які дуже важко вимовити. І назва міста, в якому живе головна героїня, теж дуже важко вимовити, тому я навіть не буду намагатися.
В першому розділі нам розповідається, що п'ятнадцять років тому Летту знайшли в зарослях ліщини, здається, біля церкви. Знайшла її Марія, вдова, в якої зовсім нещодавно помер чоловік, і тому вона вирішила залишити дівчинку собі. Летта називає її тьотєю, але жінка сприймає її як доньку. Нам розповідається, що у цьому маленькому містечку Летту сприймають дуже обережно, тому що вона тиха, спокійна дитина, яка майже ні з ким не грається і не ладнає, тому час від часу з'являються якісь чутки про те, що вона щось зробила, чи достатньо підозрілою, або дуже довго знаходиться біля тих самих кущів ліщини, в яких її знайшли. Також розповідається історія про те, як Марія постійно доглядала свій сад, але одного разу дівчинка, будучи ще маленькою, почала плакати через те, що Марія обрізала гілки рослин, і вона попросила їй більше цього не робити, тому що рослинам боляче. Тобто нам натякається, що вона, як і написано в назві цієї книги, можливо, є друїдом або щось з цим пов'язаним. Також вона розповідає історії про те, що їй сняться сни, як вона є в світі, в якому є фейрі і магія, і все в такому стилі, а також вона поєднана з рослинами чи з якимось деревом, щось таке. І це вони обговорюють з Марією, вона їй говорить, що ти дорослішаєш і, можливо, деякі речі сприймаєш зовсім по-іншому. Тому ось так, я б сказала, досить гарно написано, легко читається, є особливі словечка в стилі кумочки за спиною поговорили і забули, щось таке. Поки що мені подобається, все ж таки спробую почитати другий розділ, бо перший він був достатньо неясним, просто якісь такі загальні дані про головну героїню, а потім уже вирішу, чи буду читати далі. Ну і остання книга на сьогодні, яку я розпочну, і це «Моя темна Ванесса». Я дуже багато чула про цю книгу, дуже давно планувала її прочитати, все хотіла її купити, але пройшов час і цього не сталося, тому буду читати в електронному варіанті. І в цьому відео я вирішила розпочати перший розділ і поділитися своїми враженнями. Тому давайте розпочнемо. Прочитала перший розділ моєї темної Ванесси і трішки неочікувано для мене, бо я думала, що ця книга прям і розпочинається з того, як головна героїня Усвідомлює те, що з нею відбувалося в п'ятнадцять років з втричі старшим чоловіком, викладачем. А тут все по-іншому, і це для мене стало неочікуваністю. Зараз вам розповім, тому що це буквально перший розділ. Якщо ви плануєте читати, можливо, вас це зацікавить. Тут розпочинається з того, що Ванесса заходить в Фейсбук і бачить допис. І коментарі під цим дописом, яка ти мужня, яка ти молодець, що ти про це розповіла. І я спочатку думала, що це її допис, а потім виявляється, що це допис іншої дівчини, іншої жінки, з якою е, погано повівся той викладач, в якого Ванесса була закохана в п'ятнадцять років. Але вона з ним до сих пір добре спілкується, тобто вона йому пише, вона з ним говорить по телефону, в них навіть є еротичні розмови, коли вони згадують, як це було колись. Вона розповідає, що двадцять два роки вони зупинили свої відносини, але, ну, як ви розумієте, спілкуються вони і надалі. Наскільки я зрозуміла, пройшло десять років, тобто Ванесі тридцять два роки. А тій дівчині, здається, яка написала двадцять, яка написала допис про те, що він її домагався, ну там поки що не зрозуміло, що мається на увазі, але щось в цьому стилі, їй, здається, двадцять п'ять. Тобто теоретично вони зупинили свої відносини тоді, коли вона стала занадто для нього дорослою і він знайшов собі когось іншого. Ось так. Вона не розуміє насправді, що з нею тоді відбувалося, і зараз вона, по суті, засуджує, тут, ну, на тому етапі, де я читаю книгу, вона е, трішки засуджує ту дівчину, вона переживає через той допис, вона м, співпереживає тому викладачеві. Неочікуваний для мене поворот подій, в плані, що саме з цього розпочинається книга. Е, Ванеса ходить до психолога, і я думаю, що, напевно, саме тут буде розвиватися психологічна лінія е, стосовно того усвідомлення, що з нею відбувалося в її п'ятнадцять років. Навіть уже в першому цьому розділі вона говорить про те, що деякі моменти в цьому всьому вона не дуже добре пам'ятає, тобто вони в неї ніби такі покриті туманом, і вона не розуміє, що вона тоді достеменно відчувала. Тому ось так. Дуже інтригуюче насправді, і я думаю, і більш ніж впевнена, що буду читати продовження. Поки що навіть з першого розділу зрозуміло, що це буде дуже-дуже психологічна книга про це все, коли людина намагається повністю заперечити те, що насправді було, щоб пам'ятати лише те, що їй хотілося б пам'ятати. Ось таке от в мене вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікавим. Пишіть внизу в коментарях, які книги розпочали читати або вже зараз читаєте, і чи вони вам подобаються. Можливо, якісь книги з тих, що я зараз розпочинала читати, ви вже прочитали. Поділіться своїми враженнями. Також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читає для зе ес у». Всі посилання внизу в інфобоксі.
Також лотерея продовжується, тому ви встигаєте взяти участь. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!